У сучасному світі наш розум постійно перевантажений інформацією з новин, соціальних мереж та екранних пристроїв. Сьогоднішня медитація допоможе вам відійти від цього потоку, заспокоїти розум і відновити свою внутрішню гармонію. Знайдіть зручне місце, вимкніть свої пристрої і дозвольте собі зануритися в цей момент. Почнемо з дихання. Зробіть глибокий вдих через ніс. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. І повільно видихніть через рот, відпускаючи все, що тримає ваш розум. Вдих, видих. Продовжуйте дихати глибоко і спокійно. Вдихаючи, уявляєте, як ви обираєте спокій. На видиху відпускайте будь-яку напругу чи турботи, що накопичилися протягом дня. Кожен вдих приносить більше спокою. Кожен видих звільняє від інформаційного шуму. Тепер уявіть перед собою вимикач.
Цей вимикач керує всіма вашими екранами, телефоном, комп'ютером, телевізором. Коли ви натискаєте його, весь цифровий світ зупиниться. Вдих і на видиху натисніть цей вимикач, відключаючи всі екрани. Тиша, спокій. Більше немає повідомлень, більше немає шуму. Відчуйте, як цей тягар знімається з ваших плечей. Ви повністю вільні від інформаційного перевантаження. Навколо вас лише спокій. Продовжуйте дихати спокійно, вдихаючи цей чистий простір і видихаючи будь-які залишки турбот. Тепер уявіть, як з кожним вдихом ви наповнюєтеся світлом. Це світло м'яке, тепле. Воно починає свій шлях від центру вашого тіла і поширюється до кінцівок, пальців, рук і ніг.
Ви наповнені енергією, яка дає вам відчуття спокою та впевненості. Ваш розум спокійний, ясний і готовий до нового дня. Поступово повертаємося до теперішнього моменту. Відчувайте своє тіло від кінчиків пальців до маківки голови. Ваш розум ясний, тіло наповнене енергією. І ви готові повернутися до реальності спокійним і зосередженим. Зробіть кілька глибоких вдихів і повільно відкривайте очі, коли будете готові. Якщо ця медитація допомогла вам знайти спокій, підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше подібних практик для вашого внутрішнього здоров'я та гармонії. Не забудьте поділитися цим відео з тим, хто також потребує цифрового детоксу. Пам'ятайте, спокій завжди всередині вас. Варто лише знайти момент для себе.